Звертаюсь я до Тебе, милосердна, Іверська Матір Божа, з проханням у заступництві перед Богом. Ти є велична і незмірно могутня, Твоє благодатне обличчя оберігає нас від бід і скорбот. Благослови мене, мій рід і всіх близьких. Подаруй нам міць і витримку, щоб здолати всі труднощі, які нас оточують. Надій моїй душі світло Твоєї благодаті, щоб я могла завжди йти праведним шляхом. Прошу Тебе, милосердна, Іверська Матір Божа, заступайся за мене та мою родину в складних життєвих ситуаціях і надій, що Твоя материнська молитва допоможе нам здолати усі труднощі та знайти мир у серці. Даруй мені міць і віру в Тебе, мій Боже, щоб я могла йти за Твоїм словом і залишатись в Твоїх благодатних очах. Іверська Мати Божа, моли за нас, грішних, щоб ми могли бути достойними наслідувати Твого Сина, Ісуса Христа. Амінь. Пресвята Діво, Мати Господа, Царице небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших. Подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося пречистому образу Твоєму. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами, приносимо смиренні наші моління.
бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о Мати, всіх скорботних і обтяжених. Поможи нам, немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас, заблудлих, вилікуй і спаси безнадійних, даруй нам останок часу життя нашого у мирі і тиші проводити. Подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе, як благу заступницю християнського роду зі всіма, що догодили Богові. Амінь.